Мої діти стали ангелами. Що роблять діти, коли закінчують школу і вириваються з-під батьківської опіки? Хапаються за розваги, як за соломинку, перший курс, багато друзів, багато подруг, цікаві розмови і кохання. Як кажуть, життя вирує від сесії до сесії. Приїжджала на вихідні у своє рідне містечко. Почала зустрічатися з хлопцем. Це були рідкісні і такі довгоочікувані зустрічі. Після чергової дискотеки посварилися, а через кілька тижнів затримка. Я і не звернула уваги, ніколи не стежила за циклом, коли вже зрозуміла, що дві смужки було 8-9 тижнів. Довелося розповісти мамі. Вона про аборт навіть слухати не хотіла. Зате мій коханий, майбутній тато дитини, якраз навпаки, всю сім'ю проти мене налаштував. Я вирішила прийняти рішення самостійно і зважилася на аборт, але грошей на це у мене не було. А потім вже було пізно. Коли минуло 4 місяці, щось у моєму животі почало ворушитися. Це найбільше щастя. Зараз моєму синочкові 5 років, прекрасна дитина. Ні на мить не пошкодувала, що залишила його. Зате його татусь не давав про себе чути довго. Коли синочкові було 3 роки, зателефонував і благав про зустріч. Я не вийшла до нього, бо у мене вже тоді був інший чоловік, а він більше і не просив. Коли синочкові виповнився рік, у нас з'явився новий тато. Про такого можна тільки мріяти. Іноді мені здавалося, що мого сина чоловік любить більше, ніж мене. Як чоловік він мене влаштовував. Через 3 роки закохалася в іншого хлопця, вперше і по-справжньому. Не думаючи про дитину, зважилася і пішла від того, хто подарував мені справжнє щастя. Мій коханий на руках мене носив, а ось батьківство для нього було далеке, хоча і говорив, що після весілля усиновить мого сина, що ми одна сім'я. 1,5 року все було чудово, а потім до мене повернулося все бумерангом. Він закохався в іншу і пішов від мене. Але довго я не була самотньою. Красива, молода, елегантна, забезпечена. З'явився новий залицяльник. Квіти, красиві слова, подарунки, сюрпризи. Чесно зізнався, що я для нього стала рідною, але серйозних стосунків він не хоче зав'язувати. Колись у його житті був поганий досвід. Так тривало півроку. А за 2 тижні я зробила тест на вагітність. О, і знову дві смужки. Зателефонувала коханому. Він негайно приїхав, відвіз мене у лікарню, про все домовився, за все заплатив і чемно чекав, сидячи в машині, коли я вийду. Все було як в тумані. Я і не зрозуміла, що сталося.
Більше я з ним не могла спілкуватися. Довго ревіла, а потім звинуватила його в усіх гріхах. Він довго просив пробачення за це, ходив до церкви, молився за нас. Минуло 2-3 місяці. Ми помирилися, і ситуація з точністю повторилася. Після образ на його адресу взагалі навіть з лікарнею не допоміг. Зробили чистку, потім ще близько місяця на лікуванні була. Він знову повернувся, вимолював пробачення. Кілька місяців минуло, а він щодня одне і те саме каже: «Пробач». Я розуміла, що жити ненависть, яка знищує зсередини, не варіант. Звинувачувала себе, його, але все ж таки моє серце зм'якло, і я змінила гнів на милість. Через місяць історія наче по спіралі повторилася. Знову дві смужки, він сказав, що взагалі не вірить цього разу навіть у вагітність. Після останнього аборту в мене з'явилася молочниця. Він заразився, звинуватив мене ще й у зраді. Ні на УЗД, ні до лікаря зі мною не погодився йти. Йому просто було зручніше сказати, що він не вірить. Я наполягала, їздила до нього, просила його рідну сестру поговорити з ним. Цього разу я страшенно хотіла залишити дитину без дозволу лікарів, без його рішення. Писала, благала лише допомоги для дитини, адже добре розуміла, що сама з двома дітьми ради собі не дам. Я не просила одружитися зі мною, бо знала, що у нього є сім'я. Просто просила допомагати своїй майбутній дитині. Але у відповідь почула: «Мені байдуже, хочеш – народжуй, не хочеш – не народжуй, це твої проблеми. Я виховувати і допомагати не буду. Людині 30 років, має свій бізнес». Я не вірила, до кінця сподівалася. На 12-му тижні зробила аборт. Досі не можу собі пробачити. Як мені розповіла лікар, у такої дитинки вже б'ється сердечко, формуються пальчики, очі відкриваються. Господи, ну для чого вона мені це все розповіла? Довго ревіла на кріслі. Лікарка просто стояла і чекала, поки я заспокоюся. Але я не могла зупинитися, розуміла, що вбиваю рідну дитину. Очі відкрилися. Я не зрозуміла, де я і що сталося. Полежала ще 15 хвилин. Нарешті згадала. Хотіла втекти з лікарні, та не могла. Наркоз ще діяв, сіла на ліжку, зрозуміла, що від себе і від своєї совісті мені не втекти. І тепер з цим жити. І нести той гріх усе життя. З лікарні поїхала на роботу, хоча й досі не розумію, навіщо. Потім додому. Нічого не боліло, зате душу розірвало, як і мою дитину.
З усіма нормально розмовляла. І чомусь лише на третій день я повністю зрозуміла все. Кричала, ревіла цілодобово, просила пробачення у Всевишнього, здіймаючи руки до неба. Дітки-ангели, вони прилітали, вибирали нас 3 рази, давали нам і собі шанс жити далі. Я ніколи собі не прощу цієї слабкості.